Greatest of all time. Saying I can't get better, I promise they all lying on my confidence. Yeah, that's right.
Ні, ну якщо буде нокаут, я ще соточку доплачу.
Uh, I think it's time to start using your common sense.
<laughs> Достроково це двісті.
Everybody watch out, cause the bomb is lit.
А якщо нокаут, КО або ТКО, то я ще соточку докладую.
I got that confidence, that's right.
Підтримую.
Так, ну що ж, такий цікавий нас поєдинок очікує зараз.
Confidence, yeah. Confidence.
В червоному куті у нас Олег Корсаков, представник клубу «Адреналін». І в синьому куті у нас Сергій Корнієнко, клуб «Апгрейд».
Корнієнко. Апгрейд.
І перший раунд, дорогі друзі. Да, Олег так піджимає зараз, так є. Через руку пробиває Сергія. Шукає своє, да, і є в нас перший тейкдаун.
Тейкдаун.
Зафіксував. Одну ногу у нас. Рефері піднімає стійку. Ну так, зупинити такі атаки дуже важко буде. Фронт-кік від Олега. Лоу-кік від Сергія. Так обмінюються лоу-кіками спортсмени.
Серія з рук, оп і зразу.
Да, і знову намагання перевести. Да, є тейкдаун. Уже другий тейкдаун за цьому, в цьому раунді. І входить в боковий контроль.
Вставляю колінко.
Да, і намагається зараз завершити достроково.
Так.
Піджимає до сітки. І дуже зручна позиція, щоб зробити дострокову перемогу.
Технічний нокаут.
Да, технічний нокаут. І готуємо, готуємо гроші. <laughs> Є.
Став, є.
Швидка перемога у виконанні Олега Корсакова. Клуб «Адреналін». Так, ну що ж. Як і обіцяв, <laughs> да, я закидую триста гривень, як і обіцяв.
Пішли донат.
Yeah. Ooh, let's go. Uh,
До вручення запрошується виконавчий директор Української федерації змішаних бойових мистецтв U F M M A Марія Єрко.
yeah. I had to son these boys, can't leave them bastards. A lot of dudes, just some undercover actress. I don't fall for it, I'm privy to all your tactics. Yeah, so try again, it's time take a vitamin. Yeah, invite them in, welcome to the lion's den. And I'm Mufasa, big boss in charge of coming in like a bull. You see me raising the stock up, uh, yeah. So baby, you gon' need some patience.
Перше місце в фінальному десятому поєдинку технічним нокаутом отримує перемогу боєць Олег Корсаков!
Uh, yeah, you here Really entertaining.
Клуб «Адреналін», Дніпропетровська область.
I'm not at all with y'all takeaway they made it, but sorry I'm taking me and my lady mating. She looked me in the eyes, tell me how much she loving all my uh, confidence.
Друге почесне місце отримує боєць Сергій Корнієнко!
Yeah, being it shouldn't be no arguments, cause you're saying I can get better. I promise they all lying on my confidence.
Апгрейд, Дніпропетровська область.
Yeah, that's right.